Це однозначно питання воєнної логістики, також евакуаційного коридору, також гуманітарного коридору. Це такі три основні складові цього ремонту. Роботи проводяться аварійні, того що стан покриття дуже незадовільний і хоча б щоб якось забезпечити логістику, сюди включаються роботи з ямкового ремонту та деякі роботи з асфальтування картами в самих критичних місцях. Вирізається на всю ширину та довжину критичного місця і закладується новою асфальтобетонною сумішю.
Рознесло домівки, все остальне, утворилась вирва, підірвало асфальт повністю, ніяк було проїжджати. Ми вирізали частково там дорогу, вирівняли її, засипали і зараз будемо стелити асфальт. Був прильот. Буквально, ну, 150 метрів від нас, десь до 200 метрів. Був сильний взрыв.
Ми вчора робили роботи по засипці ями цієї після каба. Десь о 11:30 або 20. Якраз ми зробили засипку, каток закатував, а я дав команду від'їхати двом екскаваторам, і в цей момент получився прильот. Обично я собі кажу по-другому, там на передовій ще хуже.
Ми випереджаємо зараз всі сроки, які нам поставлені, йдемо дуже швидко, треба швидко забезпечити логістику. Ну, а друга причина – це та, що тут небезпечно. Все це сугубо йде на оптимізації нашого виробництва. Наша внутрішня логістика повинна працювати так, щоб не було ніяких простоїв, щоб не було якогось часу перекурів, скажімо так. Все повинно як часи працювати.
Я общався з воєнними, у них були випадки, вони не могли довести трьохсотих. Іменно із-за цих ям, і за те, що не можуть проїхати. Та і так водителі грузовиків їдуть, трали, ті же воєнні, останавливаються, кажуть: "Клас, пацани, я хоч колеса тепер міняти не буду".
Ну, в кожного свої якісь місії в житті, знаєте. Ми робимо дороги для допомоги військовим, швидким і всім людям.